І Господь поставив своє слово, яке сказав проти нас і проти наших суддів, що судили Ізраїль, проти наших царів, проти наших володарів і проти людини Ізраїля і Юди. Під усім небом не було зроблено так, як він зробив у Єрусалимі, за записаним у законі Мойсея, щоб ми їли людські тіла свого сина і людина тіло своєї дочки. І зробив їх підлеглими всім народам, що довкола нас, на зневагу і на запустіння в усіх народах, що довкола нас, куди їх розсіяв туди Господь. І вони були знизу, а не наверху, бо ми згрішили проти нашого Господа Бога, щоб не слухатися Його голосу. Господеві Богові нашому праведність, а нам і нашим батькам сором облич до цього дня. Те, що Господь виказав проти нас, усе це зло прийшло на нас. І ми не молилися до обличчя Господа, щоб кожний відвернувся від задумів свого злого серця. І Господь чував над лихоліттям, і Господь навів на нас зло, бо Господь праведний в усіх своїх ділах, які нам заповів. А ми не послухалися Його голосу, щоб ходити за Господніми приписами, які Він дав перед нашим обличчям. І тепер, Господи Боже Ізраїля, який вивів свій народ з єгипетської землі сильною рукою, ознаками, чудами, великою силою і високим плечем, і зробив собі ім'я до цього дня. Ми згрішили, ми були безбожні, ми неправедно чинили, Господи Боже наш, з усіма Твоїми заповідями. Нехай відвернеться від нас Твій гнів, бо ми залишилися нечисленними в народах, куди Ти нас туди розсіяв. Господи, вислухай нашу молитву і наше благання, і визволи нас задля Тебе, і дай нам милість перед обличчям тих, що нас виселили, щоб уся земля пізнала, що Ти Господь Бог наш, бо на Ізраїля і на його рід прикликано Твоє ім'я. Господи, поглянь із Твого святого дому і зваж на нас. Господи, прихили Твоє вухо і почуй. Відкрий Твої очі і поглянь, бо не мертві в аді, в яких забрано їхній дух з їхнього лона, віддаватимуть славу і оправдання Господеві, але дуже засмучена душа, що ходить схиленою і слабкою, і очі, що зникають, і душа, що голодує, віддаватимуть Тобі славу і праведність, Господи. Бо не на праведні вчинки наших батьків і наших царів ми кладемо наше милосердя перед Твоїм обличчям, Господи Боже наш.
Адже Ти навів твій гнів і твою лють на нас, як Ти і сказав рукою твоїх рабів пророків, кажучи, так сказав Господь: схиліть ваші спини, служіть цареві Вавилону і сидіть на землі, яку я дав вашим батькам. А якщо не послухаєте голосу Господа, щоб служити цареві Вавилону, я зроблю, щоб опустіли з міст Юди і поза Єрусалимом голос радості і голос веселості, голос молодого і голос молодої, і вся земля буде запустілою від тих, що живуть. Та ми не послухалися Твого голосу, щоб служити цареві Вавилону, і Ти поставив Твої слова, які Ти сказав рукою Твоїх рабів пророків, щоб вивести кості наших царів і кості наших батьків з їхнього місця, і вони викинені на спеку дня і холод ночі, і померли в жахливій біді, у голоді та від меча і в засланні. І Ти поставив пустим дім, де прикликано Твоє ім'я на ньому, до цього дня, через зло дому Ізраїля і дому Юди. Ти зробив з нами, Господи Боже наш, за всією Твоєю добротою і за всім Твоїм великим милосердям, як Ти і сказав рукою Твого раба Мойсея, в день, коли Ти йому заповів написати Твій закон перед синами Ізраїля, кажучи: якщо не послухаєтеся мого голосу, то ця велика численна кількість обернеться в мале між народами, куди я їх туди розсію. Адже я пізнав, що мене не послухаються, бо це народ твердошийний. Та вони повернуться до їхнього серця в землі їхнього відселення і пізнають, що я їхній Господь Бог. І я дам їм серце і вуха, які чують, і вони мене прославлятимуть у землі їхнього виселення, згадають моє ім'я і відвернуться від їхнього твердого плеча та від їхніх злих діл, бо згадають дорогу їхніх батьків, які згрішили перед Господом. Я поверну їх у землю, про яку я поклявся їхнім батькам Авраамові, Ісаакові та Якову, і вони заволодіють нею, і помножу їх, і не зменшуватимуться. І встановлю з ними вічний завіт, щоб я був їм за Бога, і вони будуть мені народом. І більше не проганятиму мій народ Ізраїля із землі, яку я їм дав.